Всім привіт! Сьогодні готую пиріжки і вирішила, що я вам покажу, як приготувати гарну начинку для пиріжків, яка ніколи не витікає, у вас лист нічого не прилипає, там цукор не горить. Я буду робити сьогодні з яблучками і з сливкою і покажу, що їм потрібно зробити. Я вирішила яблука повністю почистити. Я їх ріжу ось так на чотири частини, забираю серцевину і вирішила їм почистити шкірку. Можна, звичайно, робити шкіркою, але мені щось захотілося, щоб вони були повністю без шкірки. І почищені яблучка вже готові. Я просто ріжу на кубики. У мене такі достатньо крупненькі, можна ще крупніші, можна дрібніші. Ми їх будемо робити, так сказати, карамелізовані, тому тут немає значення, якими шматочками вони будуть. Як ви любите, так і робіть. Зараз я ось це все доріжу і покажу далі, що потрібно зробити. Далі ставимо сковорідку на вогонь. Я сюди вкинула невеличкий шматочок, там грам десять-п'ятнадцять вершкового масла. І висипаю сюди наші порізані яблучка. І зразу на яблука додаю цукор. За смаком. Любите дуже солодке, кладіть більше. Любите не дуже солодке, кладіть менше. Я ось так десь чотири з половиною столових ложки цукру. І все, зараз яблучка пустять сік, ми їх трошки притушуємо, поки вони стануть м'якенькі. Спробувала яблучка, мені вони показалися трішки кислуваті, тому я ще додала сюди цукру. І ви також пробуйте, тому що яблука по кислоті, по своїм якимсь властивостям зовсім-зовсім різні, в когось зелені, в когось красні. Тому тільки на смак. Я не можу сказати, візьміть два яблука, п'ять ложок цукру, і яблука по розміру різні, і по смаковим якостям різні, тому пробуйте. Я думаю, нічого страшного тут не случиться, якщо ви попробуєте. Головна задача нам не розварити ці яблука до стану пюре, тому що то вже будуть не яблучка в пиріжечок, а повидло. Тому ось так трохи їх вони обволоклися цукром, стали такі карамельні.
Трошки їх притомлюємо на сковорідці. Чому я роблю на сковорідці? В мене дуже багато рецептів є на каналі з сковорідкою, тому що на сковорідці у два-три рази швидше випаровується волога, чим в звичайній каструльці. Тому для мене це ідеальний, самий кращий, так сказати, варіант. Далі. Яблучка вже такі напівготові, я вимикаю вогонь. Чекаю, поки воно все перестане кипіть. Тут є, як бачите, ще рідина, можна бачити, але зараз ми сюди додаємо крохмаль. Але вогонь повинен бути вимкнутий. Ось так зверху я все трусю крохмалем. Вкину дві ложки з горою столових. Зараз подивлюся. Це все яблука з крохмалем. Гарно перемішуємо. При вимкненому вогні, наголошую ще раз. Вогонь у вас повинен бути вимкнений. Ось так гарно-гарно все перемішуємо. Крохмаль можна брати як картопляний, так і кукурудзяний. Тут особої ролі воно не грає. Все, ми вимішали гарно крохмаль. Тепер вмикаємо вогонь. Ввімкнули вогонь. І тепер постійно ми його будемо помішувати, щоб яблучка наші не пригоріли. Це буквально одна хвилина, і наша начинка для пиріжечків готова. Яблучка у нас збереглися кусочками, які були, але завдяки крохмалю ця начинка у вас ніколи не витече із пиріжечка. Все, я виключаю вогонь, щоб воно все не пригоріло. По такому ж принципу готуємо сливку, абрикоску, вишні, будь-які фрукти. І у вас така начинка ніколи не потече з пиріжка або великого пирога. Тому, кому сподобався рецепт, користуйтеся. Всім дякую за перегляди. Заходьте на канал, дуже багато є рецептів і випічки, і заготовок на зиму. Кому цікаво, переглядайте. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!